Перед початком навчального процесу відразу йду в це укриття, тому що воно працює цілодобово. Перевіряю на наявність, відсутність загрозливих предметів, які могли безпеці дітей загрожувати.
Ліана Зеркаль працює у Бобринецькому ліцеї інспекторкою служби освітньої безпеки. Вони розпочали роботу цього року. Перед цим пройшли навчання, поглиблювали знання з психології до медичної допомоги. Нині у школах області працюють тридцять шість офіцерів, розповіла начальниця відділу організації служби освітньої безпеки Владислава Мартіросян.
З них чотирнадцять в обласному центрі і двадцять два в межах інших п'ятнадцяти територіальних громад регіону.
Розповідає, створили службу освітньої безпеки через війну в країні. Мета – захистити дітей. Школи, в яких працюватимуть інспектори, обирали Міністерство освіти та Національна поліція. Перевагу надавали тим, де більше дітей та які розташовані на прифронтових територіях. Офіцери освітньої безпеки виконують три основні функції – правоохоронну, наставницьку та просвітницьку.
Це організація роботи контрольно-пропускного пункту, обстеження прилеглої території, аби жодна стороння особа чи підозрілий предмет не загрожували безпеці дітей. Це оперативне реагування на правопорушення.
Також залучають дітей до участі у фізичних, патріотичних та пізнавальних заходах, проводять профілактичні бесіди.
Це стосується булінгу, конфлікти між дітьми, також цікаві на такі теми, як якщо я загубився, правила дорожнього руху, кібербулінг, паління, вживання алкогольних напоїв, наркотичних речовин. У кущах, на полях, де трави по коліна, сховалася страшна й небезпечна. Молодці!
Мати другокласниці Наталія Сліпцова каже, їй спокійніше за доньку, знаючи, що в школі працює поліцейський.
Зараз війна і всяке може бути, там знайшли щось підозріле, наприклад, щось не, незнайоме для них, що в такому разі вони теж мають робити. Бо це ж діти, і вони, як правило, скільки з ними бесід не проводь, вони все одно, як потрапляють в таку ситуацію, вони можуть розгубитися.
Офіцери безпеки працюють з усіма класами та батьками, розповідає директор Володимир Карпук.
Вона має право на певні дії, які не могла робити адміністрація закладу. Наприклад, складати акти на порушення. Вона напряму може впливати на сім'ї, має право і не допускати в заклад людей з підозрілими предметами. Оцінювати ми будемо, ну, мабуть, хоча б півроку, щоб побачити результати того, що ми проаналізуємо.
За даними начальниці відділу організації служби, до кінця цього року інспектори освітньої безпеки запрацюють ще у сімдесяти дев'яти школах Кіровоградщини. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.